Доброго дня. Е, Хочу довести коротку інформацію про фінансовий стан нашого, нашої громади. Е, Рішенням Білгород-Дністровської міської ради наприкінці грудня було прийнято бюджет Білгород-Дністровської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Доходна частина взагалі бюджету у нас є збалансованим. Доходи загального фонду у нас складають чотириста двадцять два мільйона з урахуванням трансфертів, власні надходження триста тридцять п'ять, спеціальний фонд взагалі складає шістнадцять і дев'ять мільйонів, і в тому числі бюджет розвитку два і два мільйони. Бюджет, бюджет у нас буде вноситися зміни по потребі, а саме буде вноситися субвенціонні, бо ми вже знаємо, вже на сьогодні нам до нас надійшли субвенції з державного бюджету, з обласного бюджету. Ми вже будемо починати коригувати бюджет, ну, в подальшому протягом року. Сам бюджетний процес у нас триває з початку з липня або і червня місяця, тому що всі розпорядники бюджетних коштів приводять у відповідність свої програми, за якими вони хочуть розвиток, провести розвиток, своє фінансування, своє існування, готують нам бюджетні запити з відповідними розрахунками, з відповідними підтверджуючими документами, своїми пропозиціями. Процес обговорення цих бюджетних запитів та перевірки триває досить довго, в зв'язку з тим, що багато недоліків, багато є потім питань, взагалі, щоб привести все до, до ладу. Після того, як сформували всі бюджетні запити, ми готуємо проєкт рішення, який заходить спочатку на схвалення виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради, а після його схвалення вже йде до депутатського корпусу і працюють, розпочинають тоді працювати депутатські комісії, на яких депутати мають право внести свої пропозиції, свої зауваження, і бюджет може вийти десь де трошки в іншому ракурсі, чим він заходив спочатку на депутатські комісії. Ну і на сесії вже затверджується основний документ, яким ми починаємо працювати практично весь рік. Бюджет складається у нас з двох фондів. Є загальний фонд і є спеціальний фонд. Загальний фонд – це все основна, основний, ну, складова бюджету. Вона складається з усіх власних надходжень. Сам загальний фонд складається з власних надходжень бюджету громади та трансфертів з державного, обласного бюджету або інших бюджетів. Спеціальний фонд – це трошки такий специфічний фонд. У нас він складається з бюджету розвитку, з природоохоронного фонду та з власних надходжень бюджетних установ.
Бюджет розвитку – це у нас такий фонд, який направля... кошти якого направляються саме на розвиток міста, тобто якісь капітальні видатки, тобто будівництво, реконструкція, ремонти, придбання якогось обладнання вартісного та інше. Природоохоронний фонд у нас фінансується на підставі положення про природоохоронний фонд, ну, як він вже самі себе витікає, що це заходи природоохоронного характеру. Загальний фонд бюджету у нас складовими основними податками, власними надходженнями, власними надходженнями громади, це є податок на доходи з фізичних осіб, це є податок сплата за землю, це є єдиний податок і акциз. Ці податки основні складають дев'яносто один відсоток від загального фонду всіх наших надходжень. Це основні всі надходження. Так, наприклад, податок на доходи з фізичних осіб у нас складає від загальних надходжень п'ятдесят шість відсотків. Єдиний податок сімнадцять і вісім десятих, плата за землю одинадцять і шість десятих і акцизний податок п'ять і два десятих. Всі інші вони вже не такі масштабні, як всі, як ці чотири види надходжень. Ну, якщо коротко, то може буде запитання, бо я тут можу довго читати.
Якщо порівняти бюджет розвитку минулого року, якщо порівняти бюджет розвитку з минулим роком е, у вартості, взагалі кількість два і два,
Що ж? Ну, от бюджет розвитку по доходам, допустим, у нас в прошлому році, факт дві тисячі двадцять четвертого року був мільйон чотири, наразі ми плануємо два і два.
так.
У нас бюджет
Ви сказали, що в основному він піде на е, які статті розходів?
– це капітальні видатки, це ремонт, капітальні ремонти, реконструкції, будівництво, придбання щось дорогостоящого. У нас просто,
Вже є запити по використанню цих коштів?
конечно, у нас бюджетом на двадцять п'ятий рік заплановано ще один момент по бюджету розвитку, раз ми зупинилися. У нас ще є такий напрямок видатків бюджету розвитку, до видатків бюджету розвитку, це передача коштів загального фонду до спеціального. Це теж як складова бюджету розвитку, але це за рахунок доходів загального фонду. І на сьогодні це значна сума, тому що сам бюджет розвитку, надходження бюджету розвитку складається з продажі від землі, продажі саме, і нерухомого майна. Тому він у нас такий незначний. Видатки, да, вже у нас заплановані першопочатковим бюджетом. У нас є і підтримка реконструкції напрямку охорони здоров'я нашої комунальної некомерційної лікарні. У нас є продовження ремонту однієї установи.
Пов'язане з військовими, так буду казати, не будемо казати про це.
То підтримка військових.
Так, по підтримці військовим. Ну, такі, ну, він зараз у нас незначної міри, він за, от на сьогодні він складає на бюджет зайшов, це дванадцять мільйонів з урахуванням передачі. І це ми це розписуємо. Це все розписується в додатку, все, все розписується в рішенні, тобто кожен, хто е, має змогу, заходить на сайт міста, рішення оприлюднені, там у всіх додатках все розписано, все показано.
Будь ласка, питання.
Э, В прошлом году какой процент э, было оказано из бюджета помощь э, військовым?
Е, ну, у нас десь було процентів сімнадцять-вісімнадцять.
Это какая сумма примерно?
Ну, у нас же пов'язано, ми і субвенції надаємо, і ми надаємо і власними, ну, в смысле, нашою роботою. Просто на ремонти у нас приблизно обійшлось, якщо казати про ремонти, то у нас десь приблизно обійшло. А зараз я скажу, почекайте. Так, от у нас, наприклад, на субвенції це трансферти, ну, це те, що ми надаємо. Зараз, зараз, зараз. Так. Тут великі такі таблички. Так, субвенції з державного бюджету. Коротше, у нас близько трьох мільйонів йшло тільки субвенції в коштах, ну ми, ми перерахували. І ремонти нам обійшлися, ті, які ми робили, і там покупка кондиціонерів, бо то, що, власне, кошти витрачали, там ще близько, ну, десяти. В цілому десь мільйонів п'ятнадцять вийшло всього таких от міроприємств.
Да.
Просто ще є видатки такі, пов'язані з самою підтримкою. Це, наприклад, там, де знаходяться військові, ми сплачуємо за них там енергоносії, там, або харчуємо їх.
Скажіть, будь ласка, а скільки е, з власного, ну, з власних коштів було виділено торік і скільки планується цього року виділяти на потреби військових? Саме власного, не субвенції, не залучені кошти якісь, а саме власний бюджет. Дякую.
Ну, на сьогодні вже бюджетом передбачено, вже от першопочатковим бюджетом вже передбачено два мільйони субвенцій. Зараз є вже, ну, ми, коли ми даємо субвенції, хочу сказати, що коли ми надаємо субвенції на військових, то ми ще повинні отримати погодження, ну, кому саме і на що, від обласної ради. От на сьогодні ми вже отримали чотири таких погодження, готуємо документи вже на фінансування. І у нас закладено на сьогодні три мільйони на ремонт.
Поки. Е, Зараз вже підготовлені були зміни, які пройшли виконком. Там ми ще додаємо, е, збільшуємо обсяг субвенцій на триста п'ятдесят тисяч. Ну, буде вже сесія там або в лютому, або в березні, то вже буде, ну, ці, внес- ці рішення ісполкому вже будуть пройду, вийде на сесію.
Угу. А можна?
Може, ще щось зміниться.
Дякую. А можна запитати ще про доходи цього року? Е, Ми знаємо, що е, торік, ну, наприкінці року продали на аукціоні нарешті Білгород-Дністровський морський порт. Чи очікуються якісь е, кошти з цього аукціону? Дякую.
Е, Так, ми очікуємо, сподіваємося, що це буде, тому що по условіям е, угоди е, п'ятого березня повинні заключити вже остаточну угоду, і згідно тої угоди, вже основної, е, на про- протягом шести місяців е, підприємство, яке викупило, ну, морський порт, наш порт, воно повинно сплатити всі борги.
Угу.
Е, На сьогодні у нас борг е, по землі є, е, ну, у них перед нами борг е, більше тридцяти мільйонів, і податок на доходи з фізичних осіб, де ми прораховано близько двох мільйонів.
Угу.
Тобто, якщо це буде, то в місто поступять значні кошти.
Угу.
Сподіваємося, що це таки буде.
Угу. Дякую.
І сам порт запрацює, і ще й від цього буде податки йти до нас.
Угу. А можете сказати, протягом якого часу накопичувалися ці борги за землю? Скільки це тривало?
Ну, дивіться, я працюю вже в фіноргані, як на керівник я вже працюю років десять, то от уже до моменту мого воно вже назначення вже були ці борги.
Угу.
Тобто вони кожен рок е, наростають, наростають і наростають.
Угу.
Підприємство не працювало, і воно навіть коли працювало, там обороти в них були не такі, щоб могли ще погасити всі податки, які повинні були.
Угу. Угу. Дякую. Скажіть, а ще від е, яких е, крупних підприємств очікується надходження до бюджету?
Ну, у нас ще є Белста.
Угу.
Це теж один з бюджетоутворюючих підприємств, просто, ну, не буду казати по сумам взагалі.
Угу.
Хоча ні, у мене також є інформація. Ми просто коли готуємо проєкт рішення взагалі, ми готуємо таку розширену пояснювальну записку, в якій, ну, вказуємо, вказуємо всі от недоліки. Ой, недоліки, господі, всі підприємства. Так, у нас є Белста, у нас Гемопласт, тільки не той гемопласт, який банкрот, а на, у них є ще один
Філіал?
філіал, ну так, як їх підприємство на базі гемопласту. У нас є Удача Еко, у нас є свинокурня Акерману, це одні.
Угу. Угу.
Якщо дивитися бюджетні установи, які, наприклад, не Ну, є, є міські установи, наприклад, управління освіти, а є ті, ті ж самі педагогічний коледж, там, сільськогосподарський кодекс, то вони всі теж податок, доходи йдуть до нас, вони також є, ну, приблизні до бюджету установ.
Угу.
Хотіла б більше, б, звісно, підприємств, тому що та ж, той же Гемопласт, коли працював на повну, то це було значно для міста вливання. На сьогодні навіть Белста, как би, в них є проблеми, ну, зв'язані з війною, з усіми, вони не, вже не, не ті податки сплачують, як колись було раніше при нормальних функціонуваннях міста.
Угу. А ви можете сказати, яке підприємство найбільше дає доходів до бюджету?
Белста.
Белста найбільше.
Да, вони на першому місці.
Угу. Дякую.
Ще питання?
Ви сказали, що доходна частина збалансована. Це означає, що немає дефіциту бюджету?
Дефіцит бюджету буде завжди номінальний. Чому? Тому що, коли, опять же, коли даються бюджетні запити, то потреба в коштах бюджетних установах, вона дуже значна. По нашим, ну, от коли ми підраховуємося, то виявляється, що щоб всі установи, бюджетні установи міста працювали так, як вони хочуть, починаючи від садочків, яких, щоб і ремонти зробити поточного характеру, іграшки купити, там харчування, ну, продукти харчування, там чотириразовий приклад зробити харчування, по підтримці наших програм соціального захисту, по підтримці наших комунальних некомерційних підприємств в сфері охорони здоров'я, тобто їм допомогти. По програмі житлово-комунального, по програмам житлово-комунального господарства, то місту ще б потрібно було сто вісім мільйонів, щоб от всіх удовлетворити, як то кажуть. Я це не кажу бюджет розвитку, в якому там суми тільки колектор наш двісті мільйонів потрібен.
Угу.
Тобто сам бюджет він не може не бути збалансованим, тобто з дефіцитом приймається тільки державний бюджет, місцеві бюджети, вони приймаються збалансовані, тобто доходи повинні бути дорівнювати видаткам. Така ситуація.
Як приймалося рішення, вибачте, з- по пріоритетності в- того, кому ви будете виділяти кошти?
Е, ну, в, в деякій частині так. У нас є бюджет, в бюджетному кодексі є захищені статті видатків. В першу чергу, коли планується бюджет, необхідно спланувати стовідсоткову потребу цих видатків. До них відносяться видатки на заробітну плату, видатки на спожитих енергоносіїв, тобто світло, розрахуватися за світло, спожити там тепло, воду. Видатки соціального характеру – це виплати, які ми, які ми людям допомога є, ну, виплачуємо самим, самим людям. Є трансферти, які стосуються комунальних підприємств. Наприклад, у нас є деякі підприємства, які, установи, які фінансуються через головного розпорядника коштів. Вони йдуть по іншому коду, але так як ми їх створили і вони йдуть в бюджетну установу, ми повинні також забезпечити фінансування цих установ.
Є видатки, які, е, допустим, якщо ми заключаємо угоди по софінансуванню, о, приклад освіта, якщо ми знали, що у нас наприкінці року залишилась субвенція, ми повинні заложити софінансування, яке в минулому році ми не використали, це теж також відноситься до захищених видатків. І в першу чергу в- плануються видат-, ну, напрямки за такими видатками, е, але по фонду заробітної плати зрозуміло, що всі, всі надають розрахунки такі і, е, багато-багато виплат, які є не обов'язкового характеру. Тобто фонд заробітної плати, він складається з обов'язкового, це, приклад, посадовий оклад, е, вислуга років, там, а?
Надбавка. Ну, надбавки за інтенсивність.
Да. А є не обов'язково там вже премії, якісь інтенсивності, тобто в першу чергу на обов'язковий фонд заробітної плати, е, забезпечені повністю всі, а вже преміювальний фонд вже, е, старалися також закласти на додаткову цю зарплату, ну не всім.
Мгм.
Хочу сказати, що по галузям освіти і культури, це та, освіта ще в нас сама, е, велика така об'ємна галузь, і на нее практично уходить п'ятдесят відсотків бюджету. Ну, у нас багато шкіл, е, багато садочків, е, відповідно, багато, е, колективів, які повинні сприяти. Ну і просто, просто самі школи утримувати ті ж енергоносії, теж харчування, тобто воно все пов'язано. Тому ця галузь сама у нас, е, велика. То по ним ми планували видатки на фактичний фонд заробітної плати. Тобто багато людей, е, з початку війни, багато працівників освіти і культури виїхали за кордон. Вони не получають, не отримують заробітну плату. Тому ми плану... А коли